Отже, перша задача. При електризації тіла тертям з тіла 1 на тіло 2 перейшла 8 на 10 у 9 степені електронів, тобто 8 мільярдів електронів. Який заряд має тіло 1? Що це означає? Як це треба розуміти? Коли із першого тіла на друге тіло перейшло внаслідок електризації електрони, то там залишилися якісь нескомпенсовані заряди, правда? І ось ці нескомпенсовані заряди, практично вони накопичуються, ну, точніше залишаються на поверхні тіла 1. Запишемо коротку умову. Значить, дано кількість зарядів, практично, ну, скільки електронів, то буде дорівнювати 8 на 10 у 9 степені. Нам необхідно знайти, який буде заряд на тілі Q1. Позначимо тілі Q1. Заряд на тілі 1 буде дорівнювати заряду на тілі 2. Тобто Q2 то є заряд на тілі 2. Чому ж дорівнює заряд на тілі 2? На тіло перейшло електрони, тобто там буде деякий негативний заряд, і ось цей заряд Q2 дорівнюватиме сумарному кількості, ну, сумарному заряду електронів, тобто N помножити на E. Ну, ми напишемо, що заряд електрона під умовою, що то є мінус 1,6 на 10 у мінус 19 степені кулона. Таким чином, ми можемо написати, враховуючи цю умову, що Q1 також дорівнюватиме N помножити, ну, на модуль E. Проведемо обчислення. Отже, Q1 дорівнює 8 на 10 у 9 степені помножити на 1,6, не забуваємо так, що мінус 19 степень дорівнює, то буде 12,8 на 10 у мінус 10 степені. Тут варто записати це в більш стандартному вигляді, тобто ми кому переносимо на одну цифру вліво, тоді показник зростає на одиницю у відповіді. Отже, ми можемо записати тоді відповідь, що це буде 1,28 на 10 у мінус 9 степені кулона. А 10 у мінус 9 то нано. Тобто просто напишемо 1,28 нанокулона. Задача розв'язана. Дві однакові маленькі металеві кульки мали на початку заряди 16 мікрокулон і 4 мікрокулони. Були розташовані на відстані пів метра.
одна від одної. Кульки з'єднали на короткий час, от з'єднали на короткий час провідником і знову розвели на таку саму відстань. Чому стала дорівнювати сила їхньої електричної взаємодії? Отже, дано. На початку от Q1 позначимо було 16 мікрокулон і Q2 становило 4 мікрокулони. Відстань між ними R маленьке позначимо 0,5 метра. Ці величини, ці заряди не зовсім в системі, в системних одиницях. Мікро перетворимо на кулони, то, але не в стандартному повністю записі, а так частково, тобто просто число на 10 у степені. Отже, мікро то є 10 у мінус 6 степені, буде кулон. І тут буде 4 на 10 у мінус 6 степені кулон. Метри залишаються як були. Що ж треба знайти? Деяку силу F взаємодії, але зараз уточнимо, яку саме. Значить, подивіться, до були заряди Q1 і Q2. Ось, які є в умові. Після стали деякі заряди. У нас заряджені тілі 1 і тілі 2, нехай теж буде Q1, але позначимо штрих і деякий заряд Q2. Причому ці заряди при тому контакті розподілилися таким чином, що та сумарна кількість зарядів одинаково розподілилася між двома кульками. Тобто заряди між цими двома кульками стали одинаковими. Сума зарядів після взаємодії, вона така була, як і сумі зарядів до взаємодії. Але оскільки вони є одинакові, то тоді кожен із цих зарядів практично дорівнює половині оцієї суми. Отже, практично ми повинні знайти силу взаємодії після того контакту, тобто теж її позначимо F'. Ось. Тому так додаємо в умові F'. Чому ж дорівнює ця сила? За законом Кулона ця сила дорівнює F' дорівнює K помножити на Q1 штрих помножити на Q2 штрих і поділити на R квадрат. Бо сказано, що відстань також була одинакова. Q1 плюс Q2 поділити на 2 це і Q1 штрих, і Q2 штрих. Але оскільки ми перемножаємо одинакові множники, то практично зразу можемо взяти у квадрат. Ну і внизу також R у квадраті. Дріб у квадраті то чисельник до квадрату і знаменник до квадрату. Я перепишу ще раз, просто щоб вже була така повноцінна вигляд формули.
Отже, практично це є у нас робоча формула. Ось. Виконуємо дії над одиницями вимірювання. Тобто F має получитися у нас, ну, F' у ньютонах. К то у нас ньютон на метр квадратний на кулон квадратний. Помножити Q плюс Q, то кулон плюс кулон до квадрату. Тобто будуть якісь інші кулони, так, до квадрату. Внизу 4 на R квадрат. R то є метри, отже метри у квадраті. Метри метри скорочуються, кулони кулони скорочуються, лишаються ньютони. Проведемо обчислення. Значить, подивіться, тут ми маємо два доданки у вигляді добутків 16 на 10 у степені. І тут 4 на 10 у степені. 10 у степені одинаково, 10 у степені мінус 6, тому ми винесемо для цих двох доданків зразу якби за дужки. 16 плюс 4 до квадрату помножити на 10 на 10. Значить, мінус шоста степінь до квадрату, бо ми підносимо все так, то буде степінь до степені, буде мінус 12. І поділити на 4 на 0,5 до квадрату. Дорівнює 9 на 10 у 9. 16 плюс 4 то буде 20. 20 до квадрату, то будемо мати 400. Або, іншими словами, 4 на 10 у другій степені. Дорівнює 36 на 10 у степені. Ну і в чисельнику 10 і 10 і 10 в різних степенях показники додаються. 9 плюс 2 буде 11. 11 мінус 12 буде мінус 1. Тобто мінус перша степень. Іншими словами 0,1, що дорівнює просто 3,6. Відповідь буде записана. Об'єднуємо число і одиницю, яку ми вивели. Тобто відповідь 3,6 ньютон. Задача розв'язана. З однієї нейтральної краплі води забирали 100 мільярдів електронів і передали іншій нейтральній краплі. Сила електричної взаємодії між ними становить 9 міліньютон. Яка відстань між цими краплями? Що це означає? Значить, якщо є дві нейтральні краплі, одна з них втратила 100 мільярдів електронів, це значить, практично виходить, що Вона втратила від'ємний заряд. А якщо вона втратила від'ємний заряд, значить у неї на 100 мільярдів якихось елементарних додатніх зарядів збільшився той її заряд. Тобто вона набула позитивного заряду, який був рівний за значенням заряду 100 мільярдів електронів, які перемістилися на іншу краплю. Тобто ці дві кульки, дві краплинки отримали таким чином два заряди. Друга кулька, тобто на яку перейшли електрони, отримала заряд, який рівний заряду 100 мільярдів електронів, а перша кулька, на ній залишився нескомпенсований позитивний заряд, який також був дорівнював 100 мільярдів тих нескомпенсованих елементарних зарядів. Тобто ви розумієте, що це практично заряди, ну, тих протонів, тих атомах, які там є на поверхні цієї краплинки. Таким чином, значить, між ними виникла сила взаємодії. По зрозумілим причинам, причому це буде сила притягання. Є якась між ними відстань, яку треба знайти, але відомо, що ця сила взаємодії 9 міліньютон. Тобто фізику задачі практично пояснено. Зараз пишемо коротку умову і розв'язуємо її. Значить, дано. Деяка кількість заряджених частинків 100 мільярдів. 100 мільярдів це є, значить, 10 у 11 степені. Ось. Бо мільярд це 10 у 9, а 100 то ще 10 у 2, то буде 10 у 11 степені. Сила, яка між ними взаємодії виникла, це 9 міліньютон. Ось. Нам необхідно знайти, на якій відстані вони знаходилися одна від одної. Але ми повинні розуміти, що це відстань між центрами цих кульок. Тобто не між самими кульками, а між їхніми ось центрами. Але вони будуть настільки, будемо вважаємо, що вони настільки маленькі, що їх можна вважати якби за точковими зарядами. За точкові заряди. Пам'ятаєте, так, що коли ми говорили про те, що <clears throat> форма поверхні і так далі, вона ускладнює ті умови, які описують взаємодію зарядів. Тому мусимо вважати їх точковими, тому що на даний момент ми інакший закон Кулона, як лише для точкових, не вивчили. Так, значить, тут іще одне, відповідно, ми бачимо перетворити 9 міліньютон, мілі то є 10 у мінус 3 степені. За значенням практично Q1 модуль за числовим значенням дорівнює заряду Q2. Тобто, от якщо ми маємо перший заряд, другий заряд, то ці два заряди є одинакові. І кожен з них практично дорівнює не чому іншому, як чому? Як заряду отих електронів. Ну, знову таки це будемо брати, як кажуть, розумієте, у модулі. Ну а що? Тут у нас з'явилося.
Чому дорівнює взаємодія? К, тобто за законом Кулона, то дорівнює Q1 помножити на Q2, ну ясно, що в модулях поділити на R квадрат. Але оскільки Q1 і Q2 то у нас оце є добуток, то ми зразу його якось оптимізуємо цю формулу, щоб легше було виводити R. K також перенесемо у чисельник. Замість Q1 і Q2 пишемо N помножити на E, і це все у квадраті. Так? І поділити на R квадрат. Ну і звідси виводимо R. Отже, N і E виходить за квадрат, за дужки, ну, за квадратний корінь. У квадратному корені залишилося K поділити на F. Ну, значить, у нас відстань має получитися у метрах. Квадратний корінь. Квадратний корінь то є степені 1 друга. Це буде ньютон помножити на метр квадратний, поділити на кулон квадратний. Що тут ми бачимо? Ньютони ньютони ся скоротили. А, вибачайте, забув той квадрат. Квадрат цей забув. Значить, ньютони ньютони ся скоротили. Лишилося що? Кулони помножити на метр квадратний на кулон квадратний в степені 1 друга. Або дорівнює кулон помножити на метр і поділити на кулон. Ясно, бачите, що тут кулони з кулоном все скорочують, лишається метри. Обчислення R дорівнює заряд електрона 1, ціла, ну, модуль, то вже опускаємо модуль, щоб не захаращувати дужками. Десь 1,6 на 10 у мінус 19 степені. Тут за коренем 1,6 на 10 11 степені плюс-мінус 19, це буде мінус 8 степінь, помножити на квадратний корінь. 9 і 9 скорочується, а 10 у 9 поділити на 10 у мінус 3, то показники віднімаються при діленні, буде 10 у 12 степені.
Відповідь 1,6 на 10 у мінус третій степені чого? Метра. Але 10 мінус 3 то є мілі. Тобто це є 1,6 міліметра. Задача розв'язана.